Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогодні я хочу запросити вас на вибори, тому що по замовчуванню вони, мабуть, скоро будуть. На цьому тижні було два інтерв'ю у Слави Дьоміна, і вони були дуже комплементарні, дуже іміджеві, і тому я вирішила їх розібрати. Хоча останнім часом нема що розібрати у нашому сегменті інтернету, все дуже сумно, дуже нецікаво, але це, ці два інтерв'ю мене зацікавили. Це був Дмитро Кулеба і Олександр Усик. Вони були зі своїми дружинами, тому я, мені здається, що ці інтерв'ю ну, занадто були компліментарні, занадто іміджеві. У Слави Дьоміна вони часто такими бувають, але ці були абсолютно такі. Героїв намагалися показати їх найсильніші сторони, найкращі їх сторони, намагалися показати їх шлях, як вони досягли того, чого вони досягли. І взагалі, якщо я завжди порівнювала Славу Дьоміна з юним доктором Фрейдом, то сьогодні я хочу сказати, що ці два його інтерв'ю виглядали як ем, Оксана Пушкіна. Пам'ятаєте, кому хто старше тридцяти, жіночий погляд, де вона таким дуже сумним голосом розповідала про те, як герої досягали своїх певних висот. Так от, Дмитро Кулеба і Олександр Усик, вони спливають у деяких рейтингах, і мені здається, що вони готуються йти у політику, тому вони й були з дружинами у цих інтерв'ю. Що я хочу? Я хочу лише на декількох моментах зупинитися, кому цікаво подивитися інтерв'ю, вони дуже довгі. Інтерв'ю Усика майже три години, інтерв'ю Кулеби дві години. Вони показували, говорили про те, звичайно, про те, які вони патріоти, як вони люблять Україну. І це дуже приємно, приємно чути, що люди, які могли б жити де завгодно, що вони обирають нашу країну. Усик почав навіть говорити українською мовою, і це теж приємно. Дмитро Кулеба, він був у нашій політиці, це бувший наш міністр закордонних справ, що пішов з посади два роки тому. І зараз він нібито хоче займатися бізнесом, хоче будувати свій дім, хоче, в нього такі плани. Він, знаєте, таке інтерв'ю було нібито трішки філософське. Його дружина, цивільна дружина, як вони називають, Світлана Павелецька, вона більш така заземлена, теж успішна жінка, яка має гарну освіту, яка знає, чого вона хоче, яка чітко знає, на чому вона стоїть, як вона стоїть на цій землі, яка досягла певних успіхів, тому що вона працювала на топовому каналі, в неї була, у неї були люди, якими вона керувала багато, ну, багато людей. Вона знає, що, як цього досягти. Вона говорила про дисципліну, вона говорила про те, наскільки важливо бути відповідальним. Тобто, знаєте, така чудова або перша леді, або леді того, хто у політиці, кому потрібна от дружина, яка коли треба буде не відсвічувати, а коли треба буде чудовою підтримкою, буде чудово доповнювати образ ідеального чоловіка. Ну, тобто вони, вони говорили про своє кохання, наскільки довго вони йшли один до одного, хоча вони знайомі більше двадцяти років. Кожного були сім'ї. От нарешті вони зустрілися, і зараз у них таке, таке, така стадія, що вони весь час говорять один одному компліменти, вони сумують один за одного. Ну, дуже-дуже-дуже позитивно. Так навіть, знаєте, Особливо не було за що зачепитися. Там можна було б розбирати порт-, там, Дмитра з точки зору психологічного портрета, але поки що, ну, достатньо мало інформації. Він е, дипломат, він з родини дипломата, він знає, що говорити, як говорити і коли говорити. Він говорив дуже все обтікаємо, де, знаєте, як то між крапельками. Щодо інтерв'ю Олександра Усика. Е, теж абсолютно позитивний імідж. На, на відміну від е, Дмитра Кулеби і його теперішньої обраниці, він, Усік зі своєю обраницею, це його перше кохання, вони більше двадцяти років разом, у них четверо дітей, вона теж дуже зважена, і вона мене, до речі, приємно вразила, Катерина. Вона, знаєте, така нібито за землю його, тому що вона теж дуже раціональна, вона розпоряджається фінансами, вона знає, заради чого вона це робить, вона знає, як це робити. І вона ніби зайняла фігуру батьківську навіть для Олександра Усика, тому що в нього, в нього дуже велика залежність була така емоційна від батька. Батько був достатньо жорсткий, як він говорив, і досі він для нього лишається такою значучою фігурою. І от Катерина своєю раціональністю, своєю виваженістю, своєю лояльністю вона зайняла отаке місце. В чому це проявляється? Ну, звичайно, вони розповідали про їх шлях, про те, як вони ставали на ноги. Катерина говорила про те, що вона навіть хотіла піти від Олександра Усика, хоча він, в принципі, кохання її життя, але вона говорить, найбільше я ціную сама себе. І такий чоловік, якщо він мене не поважає, мені не потрібен. А він е, схопив зірку після перших своїх успіхів, і вона сказала, що я була готова піти з двома дітьми. Вона нібито, знаєте, таке, ну, як я сказала, фундамент цієї родини. І от що мене так трішечки торкнуло, як він вимагає, щоб вона весь час була поруч з ним, ну, звичайно, кохана жінка. І вона поїхала, коли їхній наймолодшій дитинці було три місяці, щоб підтримати його на цьому бої. Тобто він без неї не може, вона для нього дуже така значуча людина. Обидва герої дуже говорили багато про релігію. Це, знаєте, теж ніби такий тренд, але я вважаю, що релігія – це річ дуже-дуже інтимна. І наша віра, вона всередині нас, і кожен має, можливо, свої якісь вибори по релігії або ще по чомусь. Ми не всі там можемо належати чи до православного, чи до католицтва, чи до іудаїзму, хто куди. Дуже такі герої говорили про те, що вони дуже віруючі, дуже порядні. І чому я вирішила, що все-таки вибори будуть починатися? Навіть Олександр Усик, якому задали питання, чи хоче він іти в політику, він сказав, ну поки що міністром я бути не збираюсь, але ти можеш бути просто депутатом Верховної Ради і продовжувати бути ще деякий час спортсменом. І коли запитав Слава Дьомін, до речі, він не запитував ці дурацькі його питання весь час, а де в тебе був перший секс, а коли би був там ще щось таке. Він питав все-таки чисто, щоб підсвітити гарні всі речі іміджу цих двох сімейних пар.
Він спитав, яка твоя найбільша мрія? То Усик сказав, щоб наша країна була безкорупційна, щоб наша країна розцвітала, щоб ну, все таке дуже, знаєте, пафосне, явно такий спіч кандидата на якусь політичну посаду. Ну і Дмитро Кулеба, коли йому задали питання, чи хоче він йти в політику, він сказав, що він тричі з неї йшов, і що, звичайно, якщо його дуже попросять, якщо він буде знати, що він дуже потрібний у політиці, він тоді повернеться. А так він хоче бізнес, у нього там свої плани, він зараз заробляє набагато більше, ніж коли він був міністром, тому що він і книжки пише, і е, його запрошують як лектора в, в певні за, за, учбові о, університети, слово випало з голови е, Європи і світу. Нібито всі всім задоволені, але по замовчуванню ці пари готуються йти у політику, про те, що я й говорила. Вони показували про те, що вони дуже прості, що вони дуже а, такі, як і з народу, про їхнє не дуже багате забезпечене дитинство, тому що воно, як у всіх, проходило вісімдесяті, дев'яності роки, коли було становлення нашої країни, і там наші батьки намагалися а, виживати, намагалися знайти себе у цьому житті. Тому, ну, все, знаєте, от зачепитися, щоб щось таке цікаве, не, не дуже, не дуже то і є. І не, але я чому випустила саме цей розбір? Для того, щоб ви подумали, за кого ви готові з них голосувати. Хто з цих двох майбутніх кандидатів, можливо, в депутати, можливо, ще на якісь посади, вам ближче. Якщо хочете, подивіться це, ці інтерв'ю, для того, щоб подивитись, зробити свої певні висновки, можливо, подивитись, як люди поводять себе, коли це іміджеве інтерв'ю, комплементарні інтерв'ю. Це вам теж може бути цікаво. В цілому, таких, ви знаєте, якихось негативних вражень про обидві ці пари я зараз нічого сказати не можу і не хочу. Я хочу вірити в те, що бувають щасливі сім'ї, я хочу вірити в те, що все-таки люди можуть довго і жити разом, і довго чекати один одного, тому що в нашому житті буває все. І це дуже гарно хотів показати наш Слава Дьомін, наш юний доктор Фрейд, як я говорила. Якщо це відео вам було цікаве, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, лишайте ваші питання, які вам розбори цікаві, тому що, чесно кажучи, наш український шоу-бізнес, він, ну, просто, як на мій погляд, він вичерпався. І останні, особливо два тижні, показують те, що робиться у світовій політиці, те, що торкається нашої країни. Тобто всі оці такі мишина возня, оця вся, вона абсолютно не вартує нічого на фоні того, що може бути. Питайте ті теми, які вам цікаві, я буду робити відео по них. Аудіокомнати у Твіттер, мабуть, я зроблю наступного тижня, тому що був страшенний загруз цього тижня. Тому е, очік... слідкуйте за апдейтами, слідкуйте, слідкуйте за моїми оновленнями, і тоді ви зможете задати питання психологу абсолютно анонімно, не коротеньке питання, коротенька відповідь, і ви будете знати, можливо, куди вам рухатися, що вам потрібно зробити. Тобто все для, для допомоги, для просвітницької діяльності я роблю, в принципі, публічно. Що ж, до нових зустрічей. Пока!